На початку березня у стінах Красноградського краєзнавчого музею відбулася виставка творчих робіт нашої талановитої землячки Олени Щемур. Ця подія зібрала разом багатьох людей, які в душі мають іскру Божого таланту і своїми руками створюють безліч одвічних цінностей, котрі не тільки возвеличують наш край, але й радують душу сотень людей. Учасникам заходу спочатку можна було ознайомитися із творчим шляхом майстрині. Для Олени Щемур він розпочався кілька років тому. Під впливом емоцій і ще якихось дивовижних почуттів жінка взялася за пензель і почала творити. Ідейний та художній зміст її робіт відноситься до декоративно-прикладного мистецтва, зокрема всім добре відомого петриківського розпису.
Каждый человек в жизни чем-то увлекается. И вот я никогда не гадала, не думала, что в 46 лет я найду свое увлечение, которое меня поглотит целиком и полностью, и я очень много времени ему отдаю. Мне не жалко ни денег, мне не жалко свободного времени, я готова не есть, не спать, но рисовать мне настолько нравится. Хотя, если бы мне раньше сказали, что я буду рисовать, я бы никогда в это не поверила. В детстве меня мама учила вышивать, научилась взрослой, когда я стала, я научилась вязать. Но все это как-то отошло на второй план, а рисование сейчас на первом месте. И мне настолько радует то, что я умею, и рисунки мои радостные, и всем они нравятся, все очень часто говорят, что это ваша вышивка, они очень похожи на вышивку. И мне всегда хочется поделиться радостью своей, и со всеми, вот, ну, всем, чтобы эта радость передавалась, чтобы они получали такое же наслаждение, как и я.
Серед гостей творчої виставки Олени Щемур можна було побачити багатьох талановитих людей. Прийшов привітати майстриню і наш відомий земляк, член Національної спілки художників України Михайло Ткаченко.
Олену Щемур я знаю, ну, десь років 5. І примерно вона в цей період і почала займатися творчістю. Робоча жінка, і щось до неї прийшло, таке вдохновення чи щось. Вона попробувала, і це їй сподобалось. І вона почала брати не тільки фломастер, а і пензелі, і фарби, і, в общем, працювала в техніці народного, так скажемо, <clears throat> мистецтва.
У єдності художньої функції того чи іншого виробу, взаємопроникненні в формі декору виявляється синтетичний характер декоративно-прикладного мистецтва. Його роботи розраховані на сприйняття і зором, і дотиком. Залишається побажати героїні нашого сюжету творчих звершень, гарного настрою і нових поціновувачів її таланту.